Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Минулого разу ми вивчили розмовні фрази і вирази про відпустку. Сьогодні ми потренуємося розмовляти, використовуючи ці фрази. На нашому каналі є багато практичних вправ, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Тож, перше речення. Я мрію піти у відпустку. Даю вам трохи часу подумати, і потім ми звіряємося. Давайте перевіримо. I dream of going on vacation. I dream of going on vacation. Vacation – це більш американський варіант. Можна також сказати I dream of going on holiday. Тобто це більш такий британський варіант. Наступне речення. Я маю 24 дні оплачуваної відпустки. Я маю 24 дні оплачуваної відпустки. Давайте перевіримо. I have 24 days of paid vacation. I have 24 days of paid vacation. Paid vacation – оплачувана відпустка. Наступне речення. Він вже отримав відпускні. Подумайте, який це час. Давайте перевіримо. He has already got his vacation pay. He has already got his vacation pay. Vacation pay – відпускні. Vacation pay. Рухаємося далі. Ми пішли в похід на довгі вихідні.
Давайте перевіримо. We went hiking for a long weekend. We went hiking for a long weekend. A long weekend – довгі вихідні. Минулого місяця ми їздили за місто. Давайте перевіримо. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. We went to the countryside last month. We went to the countryside last month. Go to the countryside – поїхати за місто. Go to the countryside. Наступне речення. Влітку ми проводимо багато часу на свіжому повітрі. Давайте перевіримо. In summer we spend much time outdoors. In summer we spend much time outdoors. Outdoors – на свіжому повітрі. Вона завжди проводить час розслаблено. Перевіряємо. She always spends time in a relaxed way. She always spends time in a relaxed way. Прошу звернути увагу, використовуємо час present simple, третя особа однини she, тому до дієслова додається закінчення s. She spends. In a relaxed way. Розслаблено. Наступне речення. Мої діти ходять купатися щодня.
Перевіряємо. My kids go swimming daily. My kids go swimming daily. А тепер скажіть, він ходить купатися щодня. He goes swimming daily. He goes swimming daily. Ще раз хотіла вам нагадати, що до дієслова додається закінчення s або es в третій особі однини в present simple. Лимонад такий освіжаючий. Lemonade is so refreshing. Lemonade is so refreshing. Refreshing. Освіжаючий. Вони щоліта брали або проводили відпустку на пляжі. Але тут використовуємо дієслово take. Подумайте, в якому часі. Вони щоліта проводили відпустку на пляжі. Перевіряємо. They took a beach vacation every summer. They took a beach vacation every summer. Звичайно, це past simple, тому що дія відбувалася в минулому, якась регулярна дія в минулому. Beach vacation – відпустка на пляжі. Beach vacation. Я люблю спостерігати за заходом сонця. Перевіряємо. I enjoy watching the sunset. I enjoy watching the sunset. Після enjoy наступне дієслово має закінчення ing. Enjoy watching. Enjoy reading. Вислів watch the sunset – спостерігати за заходом сонця. Watch the sunset.
Наступне речення. Будь ласка, засмагай безпечно. Перевіряємо. Please get a tan safely. Please get a tan safely. Get a tan – засмагати. Я завжди наношу сонцезахисний крем. Я завжди наношу сонцезахисний крем. Давайте перевіримо. I always apply sunscreen. I always apply sunscreen. Apply sunscreen – наносити або застосовувати сонцезахисний крем. Сподіваюся, що саме у такий спосіб слова вам запам'ятовуються краще. Це насправді гарна можливість ще потренуватися розмовляти. Напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях. Це мене надихає на нові відео. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.